Ну, що твориться? Такі годівниці абсолютно непригодні ні до чого, крім того, щоб їх голуби ламали. Якщо туди ще хтось щось покладе, то це розвлікуха для голубів, а не для інших. От вони це люблять. Так, голуби. Бешені звірі. Щось там, видно, хтось поклав. І вони громлять уже годівничку. А ми, каже білка, спокійно їмо. А що робити? Їж, їж.